Добрий ранок. Я вже роблю завтрак. Так. Зробила ось так у хліб і яйце. Серединку тоста виняла і там туди вбила яйце. Авокадо. І мені треба рибку відкрити. Соня.
Привіт всім, друзі! Погода не дуже. Такий дощ, холодно, дуже висока вологість. Прям до кісточок пробирає. Так, моя донька ще вдома, на лікарняному. Сьогодні підемо до педіатра. Але зараз вранці хочу поїхати до супермаркету, і також мені треба відправити одну посилку. Тому сьогодні в режимі також дому. У мене сьогодні лук для дощу. Саме воно. Бо ллє як із відра. Дивіться, який туман стоїть в горах.
Так, мені треба цибулька така червона, фенхель та апельсин. Цибульку мені треба зовсім трошки. Зараз я її тоненько поріжу і трошки замариную у оцеті, щоб вона не була така гірка. Це мені достатньо. У мене яблучний оцет, біологічний, натуральний. Трошки її так пожмякаю, щоб вона випустила всю свою гіркість. І лишимо трошки. Так, тепер мені треба нарізати фенхель. Теж такими тоненькими скибочками, якщо в мене вийде. Мені треба. Так, фенхель сюди в мисочку вигружаю. Так, його розподіляю на його волокна. Очищую апельсин. Так, і теж його нарізаю з такими дольками. Щоб навпіл. Теж в мисочку.
І моя цибулька. Віджимаю від оцету. Так, трошечки посипаю. Трошки солі. Ну і звісно. Так, все це я змішала, посолила, додала оливкової олії, мою цибульку. Подобається мені такий смак, він такий солодко-солений, трошки пікантний зі смаком цибульки. Ось такий салатик. Перше я зробила ось такий суп-крем. Тут нут з макаронами. Це такий італійський зимовий суп. І на основне блюдо друге я буду робити зараз стейки зі свинини на сковорідці гриль. Хочу вам показати, як я мариную перед тим, як викласти на сковорідку. У мене в упаковці 4 шматочки маленькою кісточкою. Сіль, перець. Трохи солодкої паприки. І ще в мене є ось такий українська така приправа до шашлику. Зовсім трошки я додаю. Така класна ця суміш приправ, вона без солі. Це мені подобається. Так, тут трошки треба збризгнути оливковою олією, трошки-трошки, ось так. І те ж саме роблю зі зворотньої сторони. Дуже смачно виходить. Головне гарно розігріти сковорідку, щоб зразу воно якось запечатало усі соки. Тоді воно дуже смачно і м'ясо не сухе. Бо свинина в мене, бачите, така не дуже жирна. Але якщо буде сковородка холодна і на холодну сковородку, то воно буде дуже сухе. Сковорідка моя нагрілася, викладаю свої стейки.
Смажу. Так, вже час перевертати. Дивіться, як воно гарно смажилося. Можна ще один шматочок викласти.
Dopo ci torni.
Sì, sì.